Мій педагогічний стаж більше двадцяти років. Але в університеті Короля Данила я розпочала кар'єру сім років тому.
Як це було?
Наш колектив влився в процесі реорганізації нашої структури коледж Граната в університет Короля Данила. І е, ну, заслугам, досвіду, а можливо, все-таки і бачення керівництва, а залишити кращих викладачів. І я була в тій десятці. І я дякую Богу, мені дуже подобається ця атмосфера і ця структура. За фахом менеджер, тому всі дисципліни управлінського характеру мої. І з задоволенням найулюбленіший компонент – це є менеджмент. Звичайно, це ще маркетинг, але і маю досвід викладання підприємницької діяльності, тому що ми знаємо, що підприємець, він же ж і менеджер має бути, так. Ну і, власне, дуже багато таких додаткових управлінських дисциплін, групова динаміка, комунікація, так. І з великим задоволенням комунікую управлінські дисципліни діти люблять і різних спеціальностей, не тільки менеджери полюбляють свої спецпредмети, але фахові дисципліни, такі як менеджмент і маркетинг, я вважаю, є корисними для фахівців будь-яких спеціальностей. Тож дизайну вони вивчають, і це приємно чути, коли фахівці таких творчих спеціальностей потребують цих знань, тому що вони, зрештою, теж хочуть бути самостійні, колись в майбутньому відкрити власну справу. Нинішні студенти дуже активні, імпульсивні, харизматичні, активні, ініціативні. Не вистачає, мабуть, трошки терпіння, стриманості, культури, витримки. Я би сказала, навіть з точки зору менеджменту, самоменеджменту. Оцей тайм-менеджмент, вміти планувати час, вміти проявити максимальну ефективність і роботу на результат. Це те, що, напевно, потрібно нашим сьогоднішнім сучасним студентам. Мабуть, ні.
Чому?
Ем, в минулому я ще, якщо бути, розглядати свої дитячі роки, завжди мріяла бути вчителем. Потім пріоритети змінилися, як максималізм того підліткового періоду, потрібні гроші, хочеш бути незалежною. Я почала розглядати якісь економічні професії. Хоча е, я з сім'ї творчої, у мене брат художник, я закінчила теж художню школу, і мені фактично ну, прогнозували, що я десь оберу мистецтво, дизайн.
Але, бачите, максималізм взяв гору. І я обрала мені цікавий менеджмент, тому що це було щось нове. Це не суха економіка, це управління колективом, це лідерство, це авторитет. І, власне, от ця функція робота на результат, досягнення мети, це властиво мені внутрішньому моєму характеру. Коли я навчалася в коледжі, були різні дисципліни економічного спрямування, і я розглядала, що буду поступати, продовжити своє навчання. А, ну, зараз це бакалаврат, а колись це було диплом спеціаліста, тобто цю спеціальність обрала менеджмент, тому що це було нове, але багато нового приходило: логістика, маркетинг, мерчендайзинг, ми чуємо всі ці критерії е, такого сучасного управління на ринку, без яких неможливий сьогодні жодний бізнес. Але м, самі викладачі настільки були цікаві, що я закохалася в ці дисципліни через такі особистості, які мене, напевно, сформували теж як майбутнього фахівця з менеджменту. Бачите, недаремно я менеджмент обрала, я дуже цілеспрямована. У мене е, велика сім'я, четверо дітей моїх батьків, я наймолодша. І коли всі лізли літом на черешню, самий старший брат на висотку вилазив, за ним йшла сестра, потім іще один брат Сашко. Я не могла досягнути тої висоти, але я всяко з, з різними зусиллями добиралася і одного разу я таки гепнулася з тої черешні. <laughs> Тобто бачу перешкоди, бачу ціль, не бачу перешкод, оце, напевно, моє кредо. Лізу навіть там, і ризикую, там, де куди й не треба. І, можливо, десь колись жалкую. Ви знаєте, немає, напевно, завжди позитивного результату, перемоги. Є десь і поразки, але звідти виношу уроки і знаю, що потім вже таких дурниць я не буду повторювати. Дуже мені подобається гуру менеджменту Пітер Друкер і його погляд на менеджмент двадцять першого століття. От цю книгу я б рекомендувала всім, тому що, ви знаєте, так як Тарас Григорович Шевченко, Месія, передбачав майбутнє. Ця людина в управлінні є беззаперечним лідером, і на нього можна майбутнім спеціалістам, чи в бізнесі, чи які обирають суто маркетинг, менеджмент, все-таки звертатися до його порад, тому що ця книга написана в дев'яносто восьмому, він розглядав аспекти майбутнього отого двадцять першого сторіччя. І якщо я цю книгу читала в двохтисячному, коли міленіум ми зустрічала, я скептично до цього дивилася. Як молодий спеціаліст, яка ще тільки починає свої кроки, перші практичні, Дещо не сприймала. І коли я знову взяла цю книгу до рук і розглянула, і ну як в воду дивився, тепер я погоджуюся, що все-таки не можна от це випереджати час. Час він все розкладає на свої місця. І підтвердження тому, що такі спеціалісти в цих от напрямках менеджменту, як Пітер Друкер, як Філіп Котлер, гуру маркетингу, вони мають цінні поради. Це є класика от таких от освітніх компонент. Ну, літати літаком вже не боюсь, але ще не, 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 не кидалася вниз головою з парашутом. <laughs> Можливо, я би ще хотіла спробувати щось таке. От, напевно, найбожевільніше для мене. Це вже ризик, бо в силу свого віку, напевно, це все далі, далі віддаляє від. Якщо в двадцять років ти би цього легко сприйняв і би повторив за кимось, то зараз це вже трошечки складно. В дитинстві багато було фобій. Я боялася павуків, не сприймала якихось там тих земноводних. З роками, напевно, отой життєвий досвід е, і ці страхи, вони відходять. Але найгірший, напевно, і найбільший мій страх е, – це родина, це втратити якісь зв'язки, напевно. Можливо, це психологічно, це не так фобія якогось конкретного об'єкта, речі, але е, втратити близьку людину, втратити... Це, напевно, найстрашніше, що мене зараз переслідує. Найближчих людей боюся втратити. Щороку науково-педагогічні працівники університету приймають участь в анкетуванні, де ми можемо запропонувати свої якісь погляди, ідеї. Ви знаєте, я погоджуюся повністю з політикою керівництва цього закладу, мені все імпонує. Але для мене завжди був пріоритет студент. А власне цей університет, він студентоцентрований. Тому все, що стосується студента і що пропонується в силу тих змін зовнішнього середовища, інновацій, технологій, забезпеченості, підвищення якості навчання, мене влаштовує. Тому я, напевно, і собі, і іншим би побажала просто наснаги і підтримки цієї далі подальшої політики. Мені все імпонує. Я люблю здоровий спосіб життя. Було би більше, напевно, е, власне, часу до себе, я би присвятила більше, напевно, подорожам. Але в силу тих обставин, що я залежна, від мене залежні інші члени сім'ї, я не можу собі дозволити навіть сьогодні виїхати далі Івано-Франківська. Але я дуже свободолюбива людина. І е, якщо колись ще, це в мене від батька, ми подорожували Кримом, Україною, і зараз я би хотіла, а така у мене мрія – подорожувати Україну, об'їхати кожну область України, пізнати її традиції, культуру, тому що не все я ще бачила в Україні. А тому для мене спосіб, здоровий спосіб життя, спорт, подорожі – це те, що мені от імпонує моїй душі.
По життю мене більше сприймають в штики, мені здається. А коли пізнають уже у спілкуванні, змінюють думку. Це я по життю, я вже з цим, напевно, прожила все своє життя. А, можливо, моя позиція. А я така самокритична і критична до середовища, і я люблю оцінити, дати аналіз. Бачите, напевно, все-таки отой менеджмент у мене є закладений десь в крові, так? І от це, напевно, відштовхує іноді оточення. Не завжди сприймають мене зразу з першого погляду.